Номер 477 Dietz Caneo S, ціна 5100 гривень. Розкладаємо. Параметри. Ширина сидіння 45 см між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода 67, глибина сидіння 44, висота спинки 42, відстань від сидіння до підлоги 40-48, зараз встановлено на рівні 48, а важить він 20 кг і витримує навантаження 125 кг. Це вживане крісло колісне, в хорошому стані. Є багато різних регулювань. О, дивіться, забувся, ще виняти ремінь безпеки є. До речі, якщо не користуєтесь, то краще зніміть, буду заважати. По порядку. Підніжки. Десь можуть бути, оце от від наклейки треба здерти. Звичайно, можуть бути якісь царапини. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються. Регулюються по довжині. Ось тут. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Є ремінці проти зісковзування ніг. Дивіться, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Є можливість регулювання висоти коліс, а також можна регулювати кут нахилу вилок, що дає змогу змінити нам кут нахилу сидіння. Тобто додатково краще підігнати під своє тіло візок, так щоб вам було комфортно. Задні колеса також литі, 24 колеса. Досить таки хороший стан протектора. Ободи є царапини, проте за рахунок свого покриття вони не так помітні. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням знімаємо колесо. Не пам'ятаю, чи вам показував передні колеса, вони литі, досить таки хороший стан протектора. Великий, який же ж точно зараз скажу. Ну, це десь приблизно десь 20 см діаметр коліс. Зручно буде їздити по відносно бездоріжжю за рахунок того великого радіусу і ширини. Блокування коліс. Все працює. До речі, можна регулювати по силі затиску ось тут. З другої сторони все так само. Хороший стан протектора, царапини є, проте вони не так вже сильно помітні. Ну і плюс треба буде оце все повідмити, повідчищати. Блокування, все працює. Сидіння. Сидіння, спинка тут взагалі вони мега зручні. Але я сказав би, цей візок, <laughs> він, можливо, хоч трошки і габаритно виглядає, проте він буде дуже зручним. От, зокрема, завдяки сидінню Дуже хороший в нього стан. Є, звичайно, це зараз такі забруднення, але вони все відмиваються. Ось тут шестигранничком це все відкручуємо, спинку так само і в стиралку. Ніяких пошкоджень тут немає. Великий, досить таки багато цього м'якого наповнювача. Спинка регулюється м'яка, плюс регулюється по натягу. Подивіться, скільки тут наповнювача. Зараз вам все покажу. Ці всі боковушки пластикові, проте вони цілі. Підлокітники цілі, чорні, не вигорівші. Плюс вони регулюються по висоті. Ех, забагато витягнув. Ну, одним словом, дивіться, ось так. Потім прикручу. Позаду в нас ось так виглядає спинка. Dietz – це німецький виробник. Дивіться, ось це ми відтягуємо. Людина відкидається назад настільки, наскільки їй зручно, і затягуємо. Тобто таким чином завжди буде зручне положення спинки для людини, яка у візку. Це у нас тут ми можемо це відкручуємо, знімаємо спинку. Тобто досить легко вона знімається, щоб її можна досить часто прати за бажанням. Підставка для костилів або тростини. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. І величезний бонус – гальма на ручках, працюючи, що немаловажно. Незамінна штука, якщо ви десь піднімаєтесь чи спускаєтесь, щоб не ловити людину, силою ногами не впиратись, а просто взяли, зажали і по чуть-чуть там стравлюємо і спускаємось. Або якщо під горку, то тоді просто зупинили, стали, перепочили і далі пхаєте. Підніжка проти перекидання. Одним словом, заряджений візок, хоч він може трішки і важкуватий 20 кг, але, повторюсь, буде дуже зручний і досить таки непоганий вигляд він має. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую. Забувся. Чи показував вам, що підлокітники відкидаються. І другий також. А тепер дякую за увагу.